Всім привіт! Сьогодні у нас відео з заміною лампочки в підсвітці клімата, якщо можна його так назвати. Світло, звісно, не дуже, бо я десь промахав свій фонарик, забувся вдома. Тому знімаю на цей. Знімаю так, як є, тому світло не ухти. Щоб поміняти лампочку, нам треба зняти серединку. Ось там, де регулюється швидкість вентилятора. Тобто беремо просто і по-вандальськи його видираємо рукою на себе. Можна, є люди пласкупцями видирають, але пласкупцями можна просто розламати саме цей включатель і буде кукумаліна. Лампочка у нас стоїть ось. Зараз ми неї сфокусуємо. Ось у нас стоїть лампочка. Це лампочка типу блоха. Така ж сама лампочка стоїть на підсвітці тут в цьому в прикурювачі. І ще десь тут, мабуть, багато де стоїть така лампочка, тільки я не знаю де. Де міняю, там знаю. Щоб виняти лампочку, нам треба приспособу. Приспособа — це у нас звичайний ось такий тоненький кемрик. Тоненький кемрик, може бути шлангочка. Вона має бути по діаметрі така, як ось ця лампочка блоха. Оце, до речі, ця так, так звана блоха. Ось. У нас ця лампочка. І пробуємо дістати. Дістається вона, ось тако пробуємо акуратно напихнути. І тянемо на себе, а вона не йде, собака. О! І видерли. Ось у нас ця так звана блоха. Мерехтить, звісно, світло, бо фонарик такий гімняний. Нема нормального. Зараз я вийму лампочку з кемрика. І ми побачимо, що тут, що тут сталося. Ось у нас лампочка, видно, що чорна. Ну, тобто вона вже своє відслужила, перегоріла. Ті лампочки як ніяк, напевно, двадцять років. Так як і цій машині, чи двадцять два, скільки там двадцять один. Тобто її ще ніхто не міняв, тому. Наділи, пробуємо її впакувати туди якось акуратно. Ось у нас самі контакти. Зараз ми побачимо, побачимо. Ось. Контакти металеві, їх, правда, не дуже видно, світла мало. Мало світла, нічого з тим зробити не можу, вже як є. Тому зараз я гляну, як то правильно. Ага, поздовж. Тобто контакти вправо, вліво. Не влазить. Чого ти туди не влазиш? Ти китайське гімно. Так, пробуємо ще раз. Тільки вже правою рукою, а не лівою. Давай, бляха-муха, лізь. Що ж ти таке? Хто ти воїн? Син пінопласта. Лампочку поставили, момент істини. Хова! Є світло. На цьому все. Ставте вподобайку, підписуйтесь. Всім пока.